Вовк і семеро козенят. Жила собі на світі одна коза. Мала вона семеро маленьких козенят і дуже їх любила. От якось надумала коза піти до лісу, травички нарвати, діток нагодувати. Покликала козенят та й каже: «Дітоньки мої любі, дітоньки мої милі, я йду до лісу, а ви тут добре замкніться і не пускайте в хату вовка, бо він як улізе, то всіх вас поїсть». Тільки коза з хати, а вовк до дверей та й гукає. Гей, дітки, відчиніть. Ваша матуся прийшла, молочка принесла. Але козенята почули грубий голос і здогадалися, що то не матуся, а вовк. Не відчинимо, не відчинимо, закричали вони. Ти не наша матуся. В матусі голос солодкий, тонкий, а в тебе грубий і злий. Ти вовцюга-злодюга. Пішов тоді вовк до крамаря, купив велику грудку крейди, з'їв її, і голос у нього став тонкий. Повернувся він до козенят та й знову гукає. Гей, дітки, відчиніть, ваша матуся прийшла, молочка принесла. Козенята подумали, що то справді прийшла їхня матуся, і відчинили двері. Але то була не матуся, а вовк. Козенята перелякалися та й ну мерщій ховатися. Одне стрибнуло під стіл, друге під ліжко, третє за піч, четверте до кухні, п'яте в шафу, шосте під умивальницю, а сьоме заховалося у великому старому годиннику, що висів на стіні. Але вовк їх познаходив, роззявив свою величезну пащеку та й усіх поковтав. Лише найменшого козенятка, що сховалося в годиннику, не знайшов.
Напхавши своє голодне черево, вовк подався на двір. Розлігся в холодочку під дубом та й заснув. Незабаром коза повернулася додому. Стала шукати вона своїх діток, та ніде не знайшла. Почала кликати кожного на ім'я, та ніхто не озивався. Нарешті, коли вона покликала найменшеньке, воно відгукнулося тоненьким голосочком: «Матусю, я тут, у годиннику». Коза дістала його звідтіля, і тоді козенятко розповіло, як прийшов вовк і поїв усіх його братиків та сестричок. Можете уявити, як плакала бідна коза за своїми дітками, а тоді вийшла зажурена з хати і найменше козенятко з нею. Підходять вони до дуба, а там лежить вовцюга-злодюга і хропе, аж листя вгорі шумить. Обдивилася коза його з усіх боків та й бачить, у роздутому вовчому череві щось ворушиться, товчеться. «Ой, леле!» – скрикнула вона. «Та невже мої бідні дітки у вовчому череві ще живі?» Козенятко швиденько принесло з хати великі ножиці, голку й нитки. Стала коза пороти вовчиськові черево, і тільки-но прорізала дірку, як звідти одне за одним повискакували всі козенята. І всі живісінькі, здоровісінькі, без жодної подряпинки. Козенята стрибали, співали, танцювали, але коза їм сказала: «Любі мої козенятка, біжіть назбирайте камінців, поки вовчисько спить, ми накладемо йому в живіт каміння». От побігли семеро козенят, нанесли каміння і напхали вовкові в живіт. А коза вмить зашила його, та так спритно, що вовк нічого й не почув. А коли він урешті виспався і пішов до річки напитися води, важке каміння потягло його вниз, вовцюга шубовснув у глибоку воду та й утопився. І відтоді маленьких козенят уже ніхто більше не чіпав.